Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Щойно відлунали останні акценти парадного оркестру, а на площі в Пекіні ще не встигли прибрати військову техніку, як серію вибухів почули одразу кілька районів столиці К Н Р. Вибухи пролунали в різних точках, майже синхронно створивши відчуття масштабної атаки. Звук було чути навіть в дипломатичному кварталі, де ще годину тому проводили закриті зустрічі лідери нової осі Сі Цзіньпін, Путін, Кім Чен Ин і Нарендра Моді. Пишуть про велику кількість загиблих і поранених. Можливо, здетонувала одна із міжконтинентальних ракет. Паніка поширилась блискавично. Кортежі гостей зупинили. Кілька зустрічей на найвищому рівні було терміново скасовано. Літаки делегації почали злітати з аеропорту раніше запланованого часу. За повідомленнями очевидців, охорона іноземних лідерів діяла максимально жорстко. Американська делегація взагалі вимагала негайної евакуації з території К Н Р. Офіційні китайські джерела заявили про технічні інциденти, але вже за кілька годин у західних медіа з'явилися повідомлення. Йдеться про цілеспрямовану атаку. Ударів зазнали об'єкти, пов'язані з військовими програмами Китаю, центри випробувань ракетної техніки, підземні сховища, один з об'єктів кібервійськ. Точність, синхронність атак наштовхували експертів на думку, що це була зовнішня операція, спрямована на демонстрацію сили, найімовірніше підозрюваний Сполучені Штати. Хоча офіційних заяв із Вашингтона не було, в аналітичних колах лунали слова. Це відповідь на парад сили, який перетворився на виклик світу. До Сі Цзіньпіня вибухи стали особистим ударом у момент, коли він намагався показати союз з Путіним, Кімом і Моді як символ нового світового порядку. Пекін перетворився на арену невідомої диверсії. Китайські спецслужби звітували про десятки загиблих, сотні поранених, хоча цифри занижували. В кулуарах лідери роз'їжджалися у стані глибокої недовіри. Путін виглядав розгубленим, Кім Чен Ин відмовився коментувати, а Моді демонстративно покинув зустрічі, посилаючись на загрозу національній безпеці. Аналітика показує кілька ключових наслідків. По-перше, атака мала на меті підірвати довіру до нового союзу Китаю, Росії, Північної Кореї і Індії. Якщо за цим стоїть США, то Вашингтон продемонстрував здатність діяти прямо в серці К Н Р. По-друге, внутрішня стабільність Китаю похитнулася. В соцмережах поширювали відео з місць вибухів, які швидко видаляли цензори, але вони вже встигли розійтись світом. По-третє, це стало прямим сигналом Сі, його союз із диктатором може обернутися слабкістю, а не силою. Для Трампа це виглядало як початок дорослої гри. Його різкі заяви про змову Москви, Пекіна і Пхеньяна виявились не просто словами, а прелюдією до реальних дій. Він демонстрував не лише готовність протистояти новій осі, а й технологічну перевагу США, здатних проникати в найзахищеніші зони Китаю. Вибухи після параду стали символічним обнуленням гучних заяв про нову еру співпраці. Замість демонстрації сили світ побачив вразливість і хаос. Для союзників США це був доказ, що Америка здатна діяти рішуче. Для союзників Китаю сигнал, що будь-який їхній крок тепер буде під прицілом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.